Мамо, а ви чого тут? Здивовано питає мене невістка. Я спокійно розкладаю речі, кажу Івану, який мене привіз, щоб теж заходив, а невістці відповідаю: ти, Наталко, напевно, забула, що це моя квартира, чого дивуєшся? Я додому повернулась. Невістка змінилася в обличчі, але перед моїм гостем не стала влаштовувати сцен. Поки ми з Іваном пили чай, вона кудись пішла. Я тим часом стала розкладати речі в своїй квартирі і дивитися, що тут змінилося, поки мене не було, а відсутньою я була довгенько, бо більше року жила на дачі. І все це з подачі моєї невістки, яка захотіла пожити у мене на квартирі. У моїй власності є двокімнатна квартира і дача. Квартиру цю ми з чоловіком колись від заводу, на якому працювали, отримали, а дачу потім самі купили і облаштували її так, що там навіть взимку жити можна. Відколи я стала вдовою, я люблю робити так. Від ранньої весни до пізньої осені я живу на дачі, а в холодні зими я повертаюся в місто, в свою затишну, зручну квартиру. Мій єдиний син Дмитро давно одружений, з невісткою Наталкою і сином вони живуть то у сватів, то знімали квартиру, бо свого житла у них ніколи не було. Я неодноразово натякала сину, що треба вже щось думати, якщо не заради себе, то хоча б заради сина, який підростає. Дмитро мене довгий час наче не чув, а кілька років тому заметушився, навіть за кордон почав їздити, щоб збирати гроші на квартиру, та це виявилося непростим завданням. Зібрали вони лише на перший внесок, взяли квартиру під виплату, а далі неочікувано закрилися для сина кордони, поїхати зараз заробити він не може, та ще й треба за оренду тієї квартири, в якій вони живуть, платити. На дачу я поїхала у квітні минулого року і все літо провела там, а в вересні захотіла повертатись додому. А тут невістка з сином до мене і приїхали, і стали мене просити, щоб я залишилась на цю зиму на дачі. Мамо, ми б в твоїй квартирі пожили і не доведеться нам за оренду чужим людям витрачатися. Швидше зможемо виплатити за нову квартиру, розумієш? Мамо, погоджуйся, ти б нас дуже виручила, став просити мене син. Невістка хоч і мовчала, але я впевнена, що це вона все придумала. Мені стало шкода сина, і я погодилась. Вони мені обіцяли, що постійно приїжджатимуть до мене, привозитимуть мені і продукти, і все необхідне, та за всю зиму навідались до мене всього кілька разів. Одного разу дуже засніжило, так що я навіть найближчий магазин за хлібом не могла вибратись. Я набрала сина, просила, щоб він приїхав і розчистив сніг, та він не знайшов часу, щоб виконати моє прохання. Допоміг мені Іван, який є сусідом по дачі. Він має свою велику машину і час від часу приїжджає на дачу. Іван, коли побачив, як мене заблокувала снігова лавина, узяв лопату і сам все розчистив, чим мені неабияк допоміг. Відтоді ми з Іваном і стали спілкуватися. Він, як і я, чоловік самотній, живе з сином і невісткою, а щоб молодим не заважати, теж любить проводити час на дачі. Син з невісткою були переконані, що я і на цю зиму на дачі залишуся. Та я вже ще в минулому році змогла насолодитися усією цією романтикою, так що сама на себе не була схожа.
Син з невісткою мені зовсім не допомагали, і я вирішила, що цю зиму я проведу вдома, у себе у квартирі. Дітей виганяти я не планувала, бо була впевнена, що ми якось разом всі помістимося. Я попросила Івана, щоб він організував мені переїзд. Всі речі я поскладала, дачу гарненько прибрала і зачинилась до зими, а сама поїхала додому. Невістка була настільки ошелешена моєю появою, що прожогом вибігла з квартири, а повернулася ввечері з моїм сином, і вони мене разом удвох стали переконувати, що я маю ще й цю зиму на дачі провести, щоб дати їм можливість відкласти більше грошей. Та цього разу я була непохитною і на такий варіант не погодилась. Хочете, живіть зі мною, я вас не виганяю, але я буду зимувати тут, вдома, впевнено заявила я. Невістка скривилася, син спохмурнів, а ввечері я випадково підслухала їхню розмову. У неї кавалер з'явився, якийсь Іван ошивається поруч, то вона через нього сюди приїхала. Дмитре, твоя мама завжди ставила свої інтереси вище за наші, інакше вона давно нам квартиру свою віддала. Але ні, вона думає лише про себе, і цього разу також. Не здивуюся, якщо вона нам через кілька днів заявить, що заміж виходить. Обурюється невістка ввечері в своїй кімнаті, думаючи, що я їх не чую. Мені прикро, бо я стала непотрібною у власному домі. Недарма кажуть, не роби людям добро, бо для тебе злом може обернутися. А щодо Івана, невістка мені доволі непогану ідею підкинула. Я сама йому натякнула, що може би нам зійтися. А він зрадів і відразу пристав до моєї пропозиції. Так що невістка договорилася. Тепер їм точно доведеться з'їжджати, бо я заміж виходжу, і ми з Іваном будемо жити у мене в квартирі. А вони нехай думають, можуть на дачу поїхати пожити, у них є машина. Так що на роботу якось доберуться. А як ви вважаєте, я правильно роблю?